Гануся, ти з'їла всю калину. Ого-го.
Продовжуєш пожирати, пожимати.
Да, чуть-чуть ще залишилось.
І читаєш книгу. Покажи, де ти калину їсиш, покажи. Це де ти їсиш калинку? Де? Оце така в тебе гілочка калини, і ти її всю з'їла, да, Гануся? Тобі дати ще калини?
О, калина.
Принеси їй ще в твоїй тарілочці он гілочку.
Калину їжка. Так.
Ти пішла на вулицю, в морозець такий, вирвала собі калини, да?
Тримай. Стоїть калинка.
Клас. Це з'їла дівчинка і взяла собі новеньку.
Стоїть калинка. Стоїть калинка, стоїть калинка.
Да, Гануся? Ти любиш калину? Любиш калину, Ганусь? Любиш? Клас. Йогурт солодкий ні, а от калина кисленька така. Саме то, да, Ганусь? Будеш дивитися мультик з сестричкою? Який мультик буде дивитися з сестричкою? Який? Цікавий, да? Який? Покажи, який. Такий о-ео, да? Да? Смакота така, да? Як смачно, як смачно. Ой, так смачно. Ням-ням-ням. Аж підтанцьовувати хочеться, да, Ганусь? Красуня ти моя золота. Така же добра та калинка. Це мені, дякую. А це тобі. А це тобі, да, їж, їж. Та є там книжечці такий намальований персонаж. А ти наш любимий персонаж, який їсть калинку, да? Така добра. Смакуй, смакуй, моя дівчинка, на здоров'ячко.